Шановне товариство, всіх вітаю зі святом, з Днем Пресвятої Покрови, з Днем створення Української повстанської армії, з Днем українського козацтва. І вперше в Україні святкуємо на державному рівні День захисника Конституції. Насправді це є наша спільна, усіх націоналістів, ідеологічна перемога. Перемога, за яку ми боролися багато десятиліть, щоб нарешті на державному рівні справжні українські герої шанувалися, щоб українські національні свята були не з совєтським душком, щоб це були ті свята, які відображають нашу суть, наші світогляди і нашу відповідну внутрішню цінність. Але насправді сьогодні боротьба далі триває. Якщо говорити про законодавчу базу, вона ще потребує дуже серйозного вдосконалення щодо питань національної пам'яті і вшанування наших героїв. Ну і, звісно, так само це свято, яке ми святкуємо, до речі, вже в 10-те в Києві, зокрема, проводимо спільно марш героїв УПА. Це свято сьогодні затьмарене великою кількістю політичних в'язнів в Україні. До речі, кількість політв'язнів, добровольців, волонтерів, патріотів, націоналістів вже є більше, ніж за всі часи режиму Януковича. Саме тому сьогодні організаторами цього заходу, а організаторами сьогоднішнього заходу є Всеукраїнське об'єднання «Свобода», Правий сектор, Конгрес українських націоналістів, Організація українських націоналістів. Було ухвалено рішення, що ми проводимо мітинг тут на Михайлівській площі, а потім маршем вулицями Києва рушаємо до Лук'янівського СІЗО, а також під будівлею ІТТ відбудеться святковий урочистий концерт українських виконавців з нагоди вшанування героїв УПА, а також нинішніх героїв, новітніх героїв, ну і з нагоди підтримки теперішніх політв'язнів. Ще раз хочу привітати всіх з цим святом. Сьогодні є дуже хороший день, сьогодні є внутрішнє відчуття якогось певного етапу нашої перемоги заради того, щоб Україна таки рано чи пізно, але була великою, могутньою національною українською державою.
Пане Олеже, скільки
Дякую, перепрошую.